Ось такий велосипед приїхав на ремонт. Причину власник вже знає, там проблема в роз'ємі. Моє завдання просто все це замінити. Зараз покажу, які тут проблеми. Увімкнув світло, щоб краще було видно. Ось можна бачити, в якому стані цей велосипед. Експлуатується кожного дня, як каже власник. А проблема тут з роз'ємами двигуна. Бачите, хтось тут зубами покусав ті контакти. І ось в такому стані другий роз'єм. Там всередині все поплавилось. Бачите, що тут робиться. Під заміну цей кабель і так само цей кабель під заміну. Тут можна бачити вже ізоляційна стрічка синього кольору, але ситуацію вона не врятувала. Зараз розбираємо двигун і ліземо, дивимося, куди йде цей кабель. Ну, йде він до контролера, а контролер у нас стоїть ось тут. Долізся до контролера. Ось такий тут контролер стоїть. Ось так він називається. Можливо, комусь ця інформація буде корисна. Стоїть такий самий у нас тут роз'єм між контролером і двигуном. Получається у нас ось цей кабель. Цей кабель буде під заміну однозначно, тому що я вже показував, тут все у нас спалене. Камера не хоче фокусуватись. Зараз спробую. Ось так. Тут все так класно згоріло. І так само зі сторони контролера я побачив, що одна фаза у нас тут плавилась. Ось. Бачите, теж цей роз'ємчик поплавлений. І на самому контролері ось цей роз'єм, я коли розбирав, він мене ось так розібрався. Можна бачити, ось тут одна фаза, вона у нас сплавилась. Цей роз'ємчик заміниться, цей кабель, і так само розібрав двигун. Ось в такому стані цей двигун. Можна бачити, є сліди ржавчини, але катушки ніби все добре. Так само і тут заміниться цей кабель. Ще також зняв один підшипник, подивитися, як він обертається. Він ніби сильно так і не шумить. Шум нас дає зірочка.
Чуєте? Досить голосно так працює. Про це все я скажу власнику. Він вже хай сам вирішує, що тут міняти, що тут не міняти. Розібрав я цей контролер, щоб замінити ось цей кабель. Ось так всередині виглядає цей контролер. Є тут якийсь сайт, напевно, сайт виробника. Ось так це все називається. Видно тут сліди пайки. Ось так якось напаяно. Не знаю, можливо, хтось його вже розбирав, а можливо, це так завод, виробник, не знаю. Тут буде проблема його трішки зібрати, тому що всі ці мосфети прикручуються ось таким набором цих шайб прижимних. Якби тут була одна така шайба і прикручена декількома болтиками, було би зручніше його все зібрати. Потім ще прийдеться погратись, щоб це все зібрати до кучі. Так, міняємо цей кабель. Зібрав я цей контролер. Зараз залишиться тільки поставити його на своє місце. Хочу дати вам пораду: бережіть своє ментальне здоров'я, не беріть в ремонт ось такі контролери. Дуже вони проблемні в зборці. Розбиралось, в принципі, все легко. Я чомусь думав, що тут якась одна така пластина стоїть, а тут декілька. Декілька пластин, в принципі, можливо, і краще. Індивідуально по два мосфета краще прижимаються, але збірка — це просто жесть. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. Я завжди радий їх почитати. Поставити контролер на своє місце тут теж не дуже просто. Бачите, цей корпус, він поломаний, був клеєний, зв'язаний ось такими хомутиками. Зі слів власника, я розумію, що в цьому велосипеді все нормально, тут просто проблема з тими дротами, які я міняю. Корпус тут нормально не стає. Бачите, ось я отако притуляю. Ось такий тут зазор, тому що він поломаний і деформований. Прикручений він був взагалі тільки на два болтика зверху. З тих двох болтиків залишився десь один. Один, мабуть, втік, не захотів тут більше жити в цьому всьому. Зараз потрібно буде його пошукати. Знизу можна прикрутити ще один, але його тут не було. З цієї сторони, бачите, нема цієї вставки.
з різьбою. І все це було ізоляційною стріч-, стрічкою тут склеєно в декілька разів. Що я хочу зробити? Є ось такий набір різьб. Може, візьму ось цю штучку, сюди якось впаяю, щоб воно було прикрутити це все чотирма болтиками. І так само, напевно, поверху ізоляційною стрічкою замотаю. Зроблю таку типу гідроізоляцію. Тому що, ну що тут ще зробиш? Тут тільки замінити це все треба. Але я так думаю, власник не захоче цього робити. Та й не хочу я десять разів з ним по телефону спілкуватися, тому що мені вистачило один раз з ним поговорити і зрозуміти, що тут все окей. Тут просто все супер, потрібно тільки замінити, потрібно тільки замінити ці дроти, що я міняю. А так тут, тут все класно. Зняв я кабель з цього двигуна. Бачите, як тут все у нас сумно з цими контактами. Горіли десь, хтось їх, як я казав, зубами покосав. Кабель буде замінений. Зняв два підшипника, більш уважніше їх послухав. Чуєте, один, зараз інший. Все-таки вони шумлять. І вони так неплавно сильно обертаються, заїдають. Переконав власника, що їх потрібно буде замінити. Також зняв зірочку, бачите, в якому стані ця кришка. Дуже так погано, що тут цеп по цій кришці гуляв. Ось це місце є прослаблене і може поламатись в цьому місці. Зірочка має виробітку, бачите, особливо ось ця. Все тут шумить так сильно, я вже вам показував. Власник каже, не потрібно міняти, я там недавно її міняв. Взяв, капнув туди декілька капель масла, щоб хоч трішки змазати це все. Ну, я бачу, що так, велосипед тут обслужений, все тут окей. Займаюсь просто електронікою. Міняємо дроти і щоб все нормально у нас працювало. Контролер на своєму місці. Проклеїв так само тут цей корпус ізоляційною стрічкою, щоб менше попадала туди волога і пилюка. Хотів цей корпус взагалі помити, але це якісь залишки клею чи чого, воно просто не витирається.
Закріпив на всі чотири болтика, тримається надійно. Далі закріпив ось цей кабель на двигун. Дивився, щоб він там ні до чого не торкався. Ще він тут потім закріпиться. Звернув ще увагу, що тут має невеличкий шат. Ось перед, передня зірка. Бачите, зовсім трішки тут є шат. До цього я лізти не буду. У мене задача розібратися з електронікою. Зараз ми так само міняємо тут кабель. І я власника вмовив поміняти ось ці два підшипника, оскільки це все розібрано. Купив два нових підшипника замість тих, що тут стояло. Якась ось така фірма. Не знаю, можливо, хтось такі ставив. Напишіть в коментарях. Я думаю, буде набагато краще, ніж ті, що тут стояли. Ось так вони називаються. Міняємо підшипники і міняємо цей кабель. Новий кабель у нас на місці. Все тут проклеїв, щоб було герметично. Під'єднав ось такий прилад, щоб перевірити, чи працюють наші датчики хола. Зараз тако прокручуємо і дивимося. Всі датчики хола у нас працюють. Також поставив нові підшипники на свої місця. Залишилось все це зібрати на місце. Зібрав тут все, закріпив цей кабель ось так тут на хомутики. Зараз вам покажу, що все працює. Даю зараз газу. Можна чути, як у нас тут шумить ось ця задня зірка. І ще також, напевно, тут є проблеми з обгонною муфтою. Воно то працює, але, напевно, потрібно її теж буде замінити. Колесо у нас вісімкою. Ось такі справи. Щоб нормально їздити на цьому велосипеді, тут ще потрібно багато чого зробити. Потрібно, як я вже казав, замінити задню зірочку. Напевно, потрібно було б і передню замінити, тому що тут є виробітка. Картридж також під заміну, відповідно, цеп також потрібно буде поміняти.
Розібратися з цим переключенням передач, тому що тут теж воно своє відпрацювало. Напевно, ремонтувати тут нічого, під заміну. Також немає тут гальм нормальних, колодки тут стерті, що спереді, що ззаді. Диски, в принципі, в нормальному ще стані. Просто, я думаю, замінити колодки і ще воно буде їздити. І взагалі потрібно тут все обслужити, змазати, почистити, помити і все буде окей. Я тут замінив тільки ось цей кабель, трішки тут переробив. Тут було як зроблено? Ішов кабель від контролера, потім у нас був такий подовжувач, ось це він, і ось це кабель, який йде до нашого двигуна. Я зробив тут так. Ось цей кабель, що йде від контролера, зробив його трішки довшим, щоб ось цей роз'єм сюди виходив. І виміряв, яка потрібна мені довжина, щоб тут все сходилось. І виходить, зараз в нас ось цього подовжувача тут немає. Мусив це все замінити, тому що ви бачили, в якому там стані були ті контакти. Також хочу вам показати, який тут пробіг у нас. Ось такий пробіг. вісім тисяч п'ятсот сорок кілометрів. В принципі, трішки він поїздив цей велосипед. А ще забув сказати, передня вилка тут взагалі не працює. Вона тут заржавіла, напевно. Роботи тут ще багато, щоб довести все до ладу, так як для мене. Але людина, можливо, і так користується, і так добре. Не забуваємо поставити лайк цьому відео. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Хочу вам нагадати, що ви можете стати спонсором мого каналу і допомагати йому розвиватись. Всім дякую за увагу. До побачення!